Вийшов перший тизер п'ятого Шреку, і люди обурені. А саме вони обурені із-за нових дизайнів персонажів. Те, що Шрек тепер якийсь скуф, Fiona вже не та, Осел це хто взагалі? І чому в цьому фільмі Зендая? Як на мене, люди просто обурюються, щоб обуритися. Дизайни непогані, це чудові редизайни, як на мене, бо з останнього фільму, четвертої частини, минуло вже 15 років. А коли вона вийде в 2026-му, взагалі 16. Тому зміни в дизайнах це нормально. І те, що вони от стали дорослішими, ну, постаріли, скажімо так, це нормально. І взагалі редизайни це, ну, звичайна річ. До прикладу, є Кіт у чоботях, у якого є два фільми, і ці два фільми відрізняються стилістично та дизайнами кардинально. Це нормально. Фільми вийшли там десь з різницею 10 з чимось років, приблизительно, бо я не пам'ятаю, коли перший фільм вийшов. Перша частина, напевно, в 2011 році, після виходу четвертої частини Шреку. Те ж саме з Шреком. Так, вони могли, до прикладу, як з Кунг-фу Пандою, от, яка виходить, ну, десь різницю там 3-4 роки, може більше трішечки, але там дизайн персонажів, модельки не відрізняються та, ну, кардинально, крім текстур, шерсті та щось чогось іншого. Але це Кунг-фу Панда, яка як міньйони там або гадкі я, от виходять проміжутком десь 3-4 роки. А от Шрек, ну, з останньої частини минуло 15, ну, буде вже навіть 16 в 2026-му. Тому це очікувано, що вони мали змінити дизайни от Шреку, Віслюку, Фіоні там і іншим персонажам, як Пінокіо. Пінокіо, ну і Дзеркало не виглядають так, як був в четвертій частині. Хоча Пінокіо був в цьому Коту в чоботях, і там він десь виглядав, ну, звичайно, для себе. Але тут його змінили. Ще люди обурюються із-за Зендая. Ну, друзі, це буде очікувано, якщо в якийсь мультфільм або фільм добавять якогось популярного зараз нинче актора або актрису. І так, там я чув новини, що вибирають акторів або актрис із інстаграмів або чогось таких соцмереж, у яких, ну, дуже багато підписників на цих соцмережах. Тому це було очікувано, що вони когось такого відомого виберуть. Особливо зараз люди обурюються із-за того, що у доньки Шрека не той колір очей, який він був взагалі в минулих частинах. І так, це редкон, скажімо так, такий, скажімо, люди вже стали будувати свої теорії, що це син, один із синів, який змінив пол, але це, ну, в офіційних там в якихось новинах сказано, що це та сама донька Шрека, яка з'являлася саме в четвертій, і так це вона просто доросліша. І чому їй змінили колір очей? Щоб вона була більше схожа на актрису Зендаю. Це так вже давно всі роблять, ну, не тільки в 3D мультах, навіть в тому, як його Invincible, невразливий, якщо українською, там також персонажі виглядають схоже на своїх акторів озвучки. Не всі, звісно, але деякі дуже, скажімо так, виглядають як актори озвучки. І так, це дуже коротке відео. Я хотів під хайп, скажімо так, розповісти свою думку, що вам цікаво. І наступне відео буде відео по The Walking Dead від Telltale Games. Ви могли про це знати, якщо ви підписалися на мій телеграм-канал в описі під цим каналом. Також ви можете підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео, нажати на дзвіночок, щоб не пропускати всі нові відео, бо мало хто дивиться з підпискою та дзвіночком цей канал, тому ви маєте це виправити. Негайно підписалися і поставили дзвіночок. А на цьому поки все. Всім гарного дня, па-па!
Think fast, Chucklenuts!